Про головні події 28 листопада. Отруїли дружину начальника Головного управління розвідки України Кирила Буданова Маріанну. Їй нібито діагностували ураження важкими металами. У той же час Фінляндія повністю закриває кордон з Росією. Проте, на жаль, тимчасово. Докладніше далі. У російських соцмережах з'явилися докази чергового військового злочину рашистських загарбників. На відео російські військові закидують гранатами підвали будинків окупованого на той час населеного пункту Кам'янка на Ізюмщині Харківської області. Після деокупації у цих підвалах знайшли тіла загиблих місцевих мешканців. Вночі у секторі Гази бойовики Хамас звільнили ще 11 ізраїльських заручників, передавши їх представникам Червоного Хреста. За даними ЗМІ, серед звільнених двоє трирічних дітей, а також діти віком від 11 до 16 років. Отруїли дружину начальника Головного управління розвідки України Кирила Буданова Маріанну. Наразі жінка перебуває у лікарні. Буданові нібито діагностували ураження важкими металами. Водночас стало відомо, що на Кирила Буданова також вчиняли замахи, як до, так і після повномасштабного вторгнення. Шевченківський районний суд Києва знову залишив Ігоря Коломойського у СІЗО до 26 січня наступного року. Альтернатива – можливість внести заставу 3 мільярди 700 мільйонів гривень. Нагадаємо, олігарха Ігоря Коломойського було заарештовано 2 вересня у справі про заволодіння понад 9 мільярдами гривень Приватбанка. Фінляндія повністю закриває кордон з Росією. На жаль, тимчасово. Рішення набуде чинності опівночі з 29 на 30 листопада та діятиме до 13 грудня. Нагадаємо, останнім часом залишався діючим лише КПП Рая Йоосеппі у Лапландії, тобто за полярним колом. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.